Мешканці Червоного Шляху проти зміни назви селища, яке ініціювали члени робочої групи з перейменування топонімів Полтави. 100 років назва не різала вухо, а нині її хочуть змінити, обурюються місцеві.
Проти. Я б не хотіла, щоб перейменували. Чого? Чого? Ну, то що я привикла до цієї назви.
Я теж проти, ну, то що ми вже так привикли до цього, до цієї назви. Ну, нам так зручно.
Хай залишається, нехай, я теж не проти. Да, ми привикли вже і нам нравиться, не знаю.
Як червоний, так що його треба міняти. А я люблю червоний світ. І що мені робити? І червоний шлях, хай грошей нікуди дівати, чи що?
Комуністичного підтексту у назві населеного пункту нема, переконана місцева жителька Наталія Бондаренко.
Я тут проживаю з самого народження. Я не вважаю Червоний Шлях названням політичного характеру. Розказували, що в нас посілок железнодорожники будували, брусчатка в нас була, як підніматися по серпантину, була червона. Так як з глиною працювали, мешканці розповідали. Я люблю Червоний Шлях. Я не хочу, щоб перейменували на другу назву.
Голова селищного комітету селища Червоний Шлях Юрій Хітько на сайті міської ради розмістив петицію, в якій висловив спільну думку людей.
Опитування робили в телеграм-групі, і так я їздив до людей, розмовляв. Люди проти перейменування нашого селища. Ця ж назва, вона неофіційна, так як у нас ні в документації ж ніде немає, що ми мешкаємо Червоний Шлях. Документації такої одиниці, як Червоний Шлях, немає.
Автор петиції говорить, перейменування без згоди місцевих – порушення закону. Крім цього, додає він, зміна назви селища призведе до плутанини з громадським транспортом.
Буде багато проблем з переміщенням транспорту для літніх людей і для підлітків, які їздять зараз в місто. У нас є село Гора. Якщо на маршрутці буде обозначено там М Гора, то можуть люди поїхати зовсім в інше селище.
Селище Червоний Шлях створили наприкінці 1920-х років за програмою робітничого будівництва як селище залізничників. Спочатку його назвали Монастирська гора, згодом Червоний Шлях, розповів краєзнавець Леонід Булава. За його словами, сучасна назва мікрорайону містить комуністично-радянську риторику. Але якщо місцеві бажають назву залишити, мають написати звернення в Інститут розвитку міста. Додає, питання потребує ретельного вивчення, тому не виняток, що назву не чіпатимуть.
Червоний шлях, назва красива. Тому я пропонував би поступити таким чином. Перше, визнати, що історична ця назва зумовлена будівництвом 20-30-х років. А будівництво 20-30-х років називали все-таки за риторикою такою радянсько-комуністичною. Перше, визнати. Друге, Зібратися активу мікрорайону і написати, ну, скажімо, таке звернення. Перше, що ми визнаємо, що назва була дана в 20-ті, на початку 30-х років, то ті часи. Друге, ми вважаємо, що в свідомості населення ця назва не асоціюється із комуністичною риторикою. Ця назва красива, до якої ми звичні. От. І враховуючи пункт перший, ми вважаємо, що цю назву можна попросити керівництво міста залишити. Ось на цьому закінчити дискусію.
Звернення в Інститут розвитку міста від імені односельців вже є, каже селищний голова. Тим часом петиція набрала 140 голосів. Щоб її розглянули на профільній комісії і винесли на розгляд депутатів, необхідно 250 голосів. Петиція актуальна ще 83 дні.